Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку журналістка Аліса Юрченко. Вітаємо вас, пані Алісо.
Добрий вечір.
Отже, хочемо поговорити з вами про тему, яка сколихнула, скажімо так, центральну владу України. Ваш, ваш матеріал, який ви готуєте, чи можете розповісти для наших глядачів, про що там йдеться і чому це викликало таку бурхливу реакцію в Офісі президента, і замість того, щоб дати відповідь на журналістський запит, як це робиться зазвичай, його вирішили оприлюднити і якимось чином по-своєму протрактувати?
Так, звісно, це вперше мені доводиться за багато років роботи розповідати наперед, про що буде матеріал. Зазвичай так не відбувається, але справді через той вчинок, який відбувся в п'ятницю Офісу президента, мушу вже розповідати. Я дуже багато часу, мабуть, вже більше місяця, збирала аналітику про те, як на різних державних посадах в органах влади, а також на підприємствах державної форми власності з'являються люди, пов'язані якимись історичними стосунками, бізнесовими, дружніми, зараз вони працюють радниками. Тобто вони пов'язані саме з Андрієм Єрмаком, з керівником Офісу президента. Ця тенденція продовжується і під час повномасштабного вторгнення, тобто відбуваються нові і нові призначення. Наприклад, найсвіжіше – це призначення в наглядову раду Укрнафти, щонайменше двох людей з його оточення. І, власне, через це, через цей матеріал і через ці призначення я написала запит Андрію Єрмаку, а він відреагував досить дивно, тобто вирішив, повідомив мене, що він буде публікувати мої питання, замість того, щоб на них відповідати. І, власне, опублікував їх через свого позаштатного радника Михайла Подоляка. Але насправді не лише опублікував, але вони додали в цьому пості дуже негативний контекст, нібито мого майбутнього матеріалу. Тобто вони, Подоляк написав, що цей матеріал буде дискредитувати рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, хоча насправді жодне з цих кадрових призначень не стосується рішень Ставки Верховного Головнокомандувача. Тобто це абсолютно маніпуляція від початку і до кінця.
Ну, змішали грішне з праведним. А чому так реагує Офіс президента і, зокрема, пан Єрмак на такі запити? Адже ж, ну, є демократична процедура.
Справді цікаве питання, я можу лише здогадуватися, чому так реагує, але мені здається, що ці питання його зачіпають, що він не може відповісти на них відверто, тобто він не може пояснити, яким чином, наприклад, Міністерство оборони, новий власник Укрнафти, призначає його екс-юристку в наглядову раду Укрнафти. Тобто чому це не екс-юристка Міністерства оборони, скажімо, чи чинна юристка Міністерства оборони починає представляти інтереси Міноборони в Укрнафті, а саме людина, пов'язана із керівником Офісу президента, це робить. Або його особистий керівник кабінету так само потрапляє в наглядову раду і Укрнафти, і Центренерго. І він не може, тобто Андрій Єрмак не може дати відверті відповіді на питання, чому так відбувається. І, відповідно, таки, в такий спосіб показує, що, ну, мабуть, показує, що не варто ставити такі питання, да? Бо ось що може бути, бо е, ви, журналісти, нариваєтеся на війну з Офісом президента, а ми тут е, впливові люди і, бачите, можемо дискредитувати ваш матеріал ще до того, як він вийде.
Ну, а в принципі,
Ну, напевне, що логіка була якась така, хоча для мене це був дуже дивний вчинок, настільки дивний, що я насправді просто не повірила своїм очам, коли отримала цей лист з прізвищем Єрмака про те, що він збирається опублікувати мій запит замість відповіді на питання. Була, звісно, опція проігнорувати, в принципі, як так Офіс президента часто робить із журналістськими запитами, просто ігнорує, от, але настільки сильно, мабуть, зачепили його ці призначення, які він не може публічно пояснити, що це, це щось схоже на такий емоційний зрив невеличкий.
ну, а в принципі, може, наприклад, колишня юристка чи бізнес-партнерка Андрія Єрмака бути призначена? Ну, тобто, в цьому ж якби немає жодного порушення закону, так?
А якщо дивитися на формальні порушення закону, тут, звісно, краще консультуватися з юристами, але я припускаю, що формально порушення немає, ну, оскільки немає заборони, да, яка би визначала там історичний опит роботи. Ні, але е, йдеться саме про непублічний вплив, да, який відбувається, очевидно, і якого ми не бачимо, але він чомусь є. І е, так багато призначень, пов'язаних з паном Єрмаком, в структури, е, за які Не має відповідати Офіс президента України, тобто Укрнафта тепер це сфера відповідальності Міністерства оборони, а не Офісу президента. Так само і Центренерго, компанія, це виробництво електрики державне, це сфера відповідальності Фонду держмайна, а не Офісу президента, і тим більше не керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Сфера відповідальності пана Андрія – це лише Офіс президента і ефективна його робота. Тобто він може рекомендувати пану президенту призначення в Офіс президента і більше нікуди. І, відповідно, питання не стільки в тому, чи може бути призначена конкретна Роза Тапанова в а, наглядову раду Укрнафти чи Андрій Гота в наглядову раду Центренерго. А питання в тому, що а, пан Андрій Єрмак не може впливати на ці призначення. І якщо він впливає, то от це а, ненормально і, власне, чи підпадає це під кримінальний кодекс, я думаю, мають говорити юристи, але журналісти точно можуть говорити про те, що таких повноважень Андрій Єрмак не має.
Пані Алісо, ну, дійсно дуже важко зрозуміти з логічної точки зору, навіщо Офіс президента зробив такий крок і опублікував ці питання, адже тепер він стовідсотково має надати якісь відповіді на ці запитання, так? Адже це вже запитання не виключно від вас, як журналіста, який працює над матеріалом, а, мабуть, справедливі запитання всього суспільства. То як ви вважаєте, як буде далі розвиватися ця ситуація?
Чесно кажучи, поки що до кінця не розумію, тому що питання ніби повисло в повітрі. Знаю, що журналісти ставили також після цього інциденту самі питання Офісу президента, і звідти казали, ну, тобто пан Подоляк казав, що ну, ми передали на ставку Верховного Головнокомандувача, нехай вони відповідають. Логіки в цьому немає жодної, тобто ставка Верховного Головнокомандувача точно не має відповідати на ці питання, бо е, ці питання її не стосуються. Вона справді не робила жодного із цих кадрових призначень, а я не адресувала свій запит ставці Верховного Головнокомандувача. Але е, нібито Єрмак в такий спосіб перекинув відповідальність на ставку Володимира Зеленського, і тепер вони мають зібратися, начебто за його логікою, і відповідати на, <laughs> на мій запит чомусь. Причому, що запит стосується не лише Укрнафти, він стосується там наглядової ради Ощадбанку, він стосується Центренерго, заступника Міністерства оборони, Ради з держпідтримки кінематографії, тобто дуже-дуже багатьох органів. І чому Єрмак перетворює ставку Верховного головнокомандувача на свою прес-службу, мені не зрозуміло і, в принципі, звучить це просто дико. Але виходить формально, що зараз ми всі чекаємо кроку від ставки Верховного Головнокомандувача, бо Офіс президента, схоже, більше нічого пояснювати не збирається.
Ну, але оцим своїм виступом Подоляк намагається вас звинуватити у співпраці з олігархом Коломойським, якого забрали Укрнафту, управління Укрнафтою. Намагається ба більше звинуватити вас у підриві обороноздатності України.
<laughs> Ну, на щастя, прямо в підриві, мені здається, він так не писав. Наскільки я пам'ятаю, там, да, був якийсь натяк на е, інтереси олігархів, і е, що я нібито намагаюся дискредитувати рішення ставки е, президента, яка прийняла рішення відчужити акції Укрнафти. Е, власне, да, намагається <laughs> звинуватити, але це не має жодного стосунку до реальності, тому що, е, по-перше, я буквально там три тижні тому зробила е, свіжий матеріал про Ігоря Коломойського, який зараз ходить на допити е, в Національне антикорупційне бюро саме через е, справу Укрнафти, е, з якої він дуже багато років виводив кошти через е, ну, дуже такі прості схеми е, продажу, продажу е, тієї ж нафти на пов'язані компанії, які не розплачувалися просто за цю купівлю. І е, таким чином е, нафта йшла на інші структури Ігоря Коломойського, а Укрнафта лишалася і без нафти, і без грошей. І, власне, через це е, кримінальне провадження е, зараз е, Коломойський ходить на допити, і ми питали в нього, я запитувала в нього саме під НАБУ, як це йому вдається з одного боку ходити на е, допити в одній кримінальній справі, а з іншого боку вигравати якісь суди по Укрнафті, там паралельно йдуть інші суди в інших якихось історіях. І пан Коломойський так само був не радий зі мною спілкуватися. Тому, звісно, ні, цей матеріал про призначення Андрія Єрмака – це, власне, те, що виникло із наших кількамісячних спостережень щодо призначеннями, власне, під час повномасштабного вторгнення Росії і попередніми призначеннями, які відбувалися ще до того. Просто цього стало дуже забагато, і ми, як редакція, вважаємо, що в умовах непрозорості, яка з одного боку об'єктивно зумовлена воєнним станом, а з іншого боку все ж таки потрібно знаходити ту грань, коли влада має хоч щось розповідати суспільству про те, що вона робить. Кадрові призначення точно не мають бути секретом. Особливо варто зауважити, що якщо говорити там про ту ж саму Укрнафту, то важливо не забувати, що вона не належала на сто відсотків Коломойському чи на дев'яносто відсотків Коломойському. Мажоритарний пакет акцій, тобто п'ятдесят відсотків плюс одна акція, І до цього рішення ставки Верховного Головнокомандувача належали державі. Вони належали на той момент Нафтогазу. От, тому, тому не, ну, звернення і моє прохання до пана Подоляка чи до тих, хто читає пана Подоляка, не маніпулювати і не плутати. Укрнафта – це не була приватна компанія, це була державна приватна компанія, і зараз державний власник також змінився. І, власне, тепер в відбуваються нові призначення і в менеджмент Укрнафти, і в наглядову раду за цим менеджментом Укрнафти. Там з'являються люди чомусь пов'язані з очільником Офісу президента, і це, відповідно, викликає абсолютно логічні запитання у журналістів. І на ці запитання...
Тобто були, були люди Коломойського в менеджменті Укрнафти, тепер люди Єрмака, я правильно розумію?
Ну, принаймні, поки що можна говорити не стільки про менеджмент, бо менеджмент – це правління, а це про наглядову раду. Наглядова рада – це колегіальний орган, там тепер це п'ять людей, і вони наглядають за менеджментом. Тобто вони, да, мають дивитися, чи правильно працює менеджмент. А менеджмент там призначили, наскільки я розумію, це люди, які до того працювали у групі ВОГ. І е, там ще треба досліджувати.
Так, це Сергій Корецький.
А?
Сергій Корецький, який працював у ВОК, він волинянин, ми його знаємо.
Так.
Пані Аліса, <clears throat> то ви вірно зазначили, що зараз журналістика в Україні перебуває на такому балансі дуже важкому, де з одної сторони потрібно дотримуватися обмежень, введених в зв'язку з воєнним станом, з іншої сторони є запит не тільки українського суспільства на об'єктивну інформацію того, що відбувається в державі, а і наших західних партнерів, які теж хочуть знати, що тут насправді відбувається. Тому об'єктивна журналістика дуже цінна. І в зв'язку з цим хотів вас запитати, чи була якась можлива реакція міжнародної спільноти, яка займається, власне, моніторингом ЗМІ в Україні, так? Чи якось відреагували там на цей прецедент, адже ви, власне, висвітлюєте важливі теми, які мають стратегічне значення для України і, мабуть, цікаві і не тільки українцям, а й нашим західним партнерам.
Ні, ви знаєте, жодної реакції якоїсь міжнародної спільноти я не побачила. Я думаю, що поки що вони навіть і, ну, на мою думку, і, можливо, не, не вникли, не отримали інформації про цей кейс. І я насправді навіть рада, бо мені особисто не дуже би хотілося, щоб це непорозуміння і ця дурість, яку вчинив Офіс президента, зараз виходила якось за межі нашої країни. Бо, ну, є, є і інші набагато важливіші питання, які, на мою думку, мала би зараз обговорювати міжнародна спільнота. Тому ми точно не будемо намагатися якось розмухувати цей скандал. Я дуже сподіваюся, що все ж таки в Офісі президента десь розуміють, що вони зробили неправильно і надалі так робити не будуть. Ну, а матеріал все одно вийде хоча б для того, щоб показати, як, як багато цих призначень, пов'язаних із очільником Офісу президента, відбулося, зокрема, і після двадцять четвертого лютого. Це не означає, що всі ці призначення погані, що всі ці люди погані. Тобто там, там є різні. Вже про когось можна сказати, що він починає діяти на своїй посаді якось дивно, що є питання до нього. А інші призначення, ми не маємо до них якихось там питань щодо сумнівів в корупції чи чомусь такому. Але зараз ми хочемо показати оці непублічні зв'язки, які є, щоб надалі наше суспільство могло слідкувати за тим, що відбувається. Тому що справді після нашої перемоги ми маємо зберегти демократичну країну і ні в якому разі не допускати отаких концентрації такої влади і впливу в однієї людини, чия посада в принципі не передбачає такої влади і такого впливу.
З нетерпінням чекаємо виходу вашого матеріалу і насамкінець скажіть, коли орієнтовно він з'явиться.
Да, ми сподіваємося, що буде опублікований в дев'ятнадцять тридцять в понеділок цей матеріал.
Отже, дочекаємось понеділка. Аліса Юрченко, журналістка, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Дякуємо вам за ці коментарі.
Дякую.